Щоб той, хто приходить до Бога, шукає Бога, назад не піде пустий, назад не піде ні з чим, а Господь Бог наповнить вас завжди. Тому користайте при кожній нагоді. Відчуваєте якусь проблему, якусь потребу, біжіть до церкви. Просто побудьте з Богом, бо назад підете іншими. Назад Бог вас перемінить і дасть вам те, що вам не вистачає, і забере те, що вам заважає. І часом ми впираємося, ми не хочемо то відпускати, віддати, то, що нам заважає. Але іменно у той спосіб, що Господь Бог хоче мене зробити щасливим, часом щось забирає. І ми шкодуємо, плачемо, бо втратили щось, гроші втратив, ще щось втратив. Але Господь Бог забирає, щоб твоє життя трохи змінити, бо іменно через цю втрату в тобі щось має змінитися. Не бійтеся мінятися, бо якщо будете мінятися, будете відповідати Божим планам. Якщо будете молитися, ваші життєві, ваше життя буде приближатися і відповідати Божим задумам. Моліться і працюйте.